Всім доброго дня! Вітаю глядачів каналу Любиме село. Глядачі, ми в голубятні, падає дощ, досить так прохолодно. На вулиці якраз годую птицю. Що по птиці я вам скажу? Птицею я не задоволений в тому плані, що е, дуже мало молоді взагалі вийшло цього року. <clears throat> Навіть не то, що дуже мало, майже взагалі немає. Дві пари молодих, які тільки вижили, це на початку весни. Це пара тигрисів і пара сизих, таких звичайних, і одне от жовте якраз там ходить, і одне біле. Все, всі голуб'ята решту все, тільки починають братися в пір'я, зразу, зразу пропадають. Не знаю, чим це зв'язано. <clears throat> Курочок вже я забрав звідси, вже курочки зараз в клітці. Буду їх звідси забирати геть. Можливо, там дійсно писали, можливо, щось це зв'язано із тим, що в присутності у голубятні є кури. Чесно вам скажу, я вже і не знаю, в чому справа. Чомусь молодь не виводиться. Чи птиця хоче літати, а коли птиця літає, тоді її зразу в відповідності вбиває яструб. Так що замкнутий круг. Погано як не літає, погано як літає. І не знаєш, як воно має бути. Ось так. Будемо щось змінювати з приводу птиці. В тому плані, що будемо щось пересіювати. Пав'яки залишимо, сизих віцю заберемо геть. Якось трошки приукрасити потрібну голубятню. Сизих трошечки тут є забагато. Більше, ніж декорації, я би навіть сказав. Скільки є сизих? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Ох, дуже багато. Дуже багато, вони просто без толку їдять і, і навіть не виводяться. Такі голуби, як сиваки, мають літати. Вони мають літати і харчуватися в такий період часу, як літо, серпень місяць, тим більше. Купа зернових на полі, мають літати в поле і ще й приводити іншу птицю звідти. Ось так. А вже декорацію можемо тримати в такій великій голубятні. Якось так будемо робити. Напевно, що.
Там, бачите, голуб ходить по вулиці. Румун. Вже живе тиждень на вулиці, ніяк, ніяк не може зайти в голубятню. Лишаю двері відкриті, зараз може лишу, може залетить, йдемо подивимося. Ні, тільки я починаю йти, зразу він взлітає. Ось так. <clears throat> Падає дощ. Щось голубка надулася, що мені так здається, щось їй вже недобре. Ну, чесно вам скажу, все почалося з того моменту, відколи занеслась хвороба тим хворим голубом. Відтоді, відтоді все і почалося. Бачу, треба давати підпорку посередині, бо планка центральна вгинається. Треба давати підпорку, тому що зимою воно все порветься, піде донизу, вся птиця вилетить звідси. Паде хороший сніг. Ця сіточка не витримає його. Коли мокрий сніг падає, бачите, воно все провисло, треба це діло підіймати. Ось так. Ну, бачите, сизих багато. Сизих є багато. І будемо ми їх звідси пересівати. Будемо звідси ми цю птицю забирати теть. Просто ще не, не доробив одне. Вже плани є на інше. Вже, в принципі, грими здорові. Такою голубкою я вилікував. Вже голубка все, все знає нормально. З голубочкою. Взагалі голуби люблять дощ. Чесно, я так помітив, колись, навіть пам'ятаю, такі сильні падали дощі. Голуби постійно були на, на дощі. От там є одне голубя вяхра. Треба його забрати, зараз, можливо, ще його погодуємо трішки. Так, бачу, там знову пара жовтих намістилася. <clears throat> Бачите, випущення є шифер і взагалі чомусь затікає водичка сюди. За маленький випуск. Треба давати більше випуск. Так, мокріє і затікає. Тут ще також тільки сьогодні, тільки в загальному вивели одне молоде, і також воно загинуло. Курочки будемо забирати, прислухаємося до старших голубоводів. Побачимо, як воно буде тут без курочок. Ось так. Так що всім дякую, не забудьте підписатися. До побачення.